Ні, в нього подивись, то буде для вложику в Ютуб.
Привіт, Валіку! Валік, привіт!
Починаємо фестиваль з того, що я забула ключі від магазину, щоб забрати готівку. Настя! Настя мене врятувала. Я все забрала.
Привіт! Привіт, новий работник! Як ваші справи? Дуже класно.
Є, ми купили попить.
О, Даш?
Да.
Спасибо. Мама, привіт!
Ліза, встань середню.
Привіт! Ать! Привіт, Валіку! Валік, привіт! І Насті.
Настя, привіт.
Приїхали на місце призначення. Ми їхали десь годину, да? Дуже.
Не кажи, ми їхали повільно, по правилам, ми їхали 2,5 години.
Да, 2,5 години. Це щось занадто довго. Ми їхали нормально, все добре, не порушували, все добре, в порядку приїхали.
Не порушували нічого, так.
У нас ще є година до початку, коли можна буде заходити в цю будівлю. Дуже дивно, що робітникам можна заходити тільки з першої. Дуже пізно воно все буде починатись. Ми трошки в шоці з цього всього, але будемо дивитися, як воно буде далі проходити.
А 21 закінчення, і нам ще треба додому доїхати.
Нам ще треба встигнути розкласти прилавок, розкласти весь товар, і ми взагалі не уявляємо, як ми це все будемо робити, скільки ми продамо, і скільки буде людей. Дуже цікаво, подивимось. На Функоні ми навіть, мені здається, як мінімум третину ми навіть не достали, да?
Бо ми забули... Я забула кошики для значків. І гобелени ми забули виставити. Ви.
А куди б ми їх виставили? Можна було на вішаки поруч з футболками.
Тобто ти вже вирішила проблему, так? Повертаємося в Гонконг.
В наступному році. Приїхали в якийсь торгівельний центр, щоб зайти в Макдональдс.
Торговельний центр Аполло.
Аполло, щоб зайти в Макдональдс, як завжди і всюди. Забрали, зараз будемо кушати.
Всім смачного.
Приїхали. Тут ще взагалі нічого
Здається, тут ми їм розповідаємо, коли я краще столи поставлю.
майже не готово, столи виносити нема кому. Тут майже не сваряться вже, де розміщати столи, тому що місця дуже мало. І ми мали стояти ось тут, але по факту наші столи забрали, і нас тепер взагалі нема куди ставити. Ми трошки в шоці, вже котра.
Вже 13:42.
Через менше ніж 1,5 години буде все починатись. По-перше, дуже пізно. По-друге, нам не дають вже починати розкладатись. Я не розумію, як ми будемо це встигати робити. От. Тому дуже дивно по організації, дуже багато питань.
Сказати, що ми шоковані організацією, це ще, мабуть, нічого не сказати. Це наш другий великий фестиваль, який проходить не в Запоріжжі. Але порівнюючи з фанконом, я розумію, що, можливо, це різні рівні, але начебто ви робите фестивалі по різних країнах навіть. І ми приїхали вже, я не знаю, на годинку скільки, 40 хвилин. У нас все ще не було столів. Нашому хлопчику прийшлось виносити столи. Вони всі брудні. Ну, і для нас немає місця. Хоча, якби, організація цього всього коштувала нам 6 тисяч, і по факту організації нема. Ми самі обирали і шукали, де б ми могли поставити стіл. Таке. Подивимось, що буде далі, але поки ми трохи шоковані.
Бачила, які брудні столи, по-перше, нам приносять. По-друге, щоб ви розуміли, отам весь двіж відбувається, ми стоїмо взагалі окремо від всіх. Я поки не розумію, що це буде. Там, звісно, вхід кудись іде.
Коля, Герман. Радість. Лізочка.
Вже зібрали стійку з горем пополам. Розкладаємось активно. Зараз будемо вішати ось цю нашу вивіску.
Я все ще не знаю, котра година, але ми нарешті виклались і, ну, можливо, у нас навіть вийшло дуже непогане місце. Дівчатка вже працюють. Якщо б у нас з четвертого разу не вимкнувся термінал, було б ще сумніше.
Це, напевно, більше половини пропрацювали, вже початок сьомої. Досить хороша каса, ми дуже задоволені, дуже багато людей, як виявилось. От, тому ми поки задоволені, <laughs> окрім організації. Оце єдине питання, яке нас хвилювало.
Зустрічайте косплеєр Тайсо, фендом My Hero Academia. Сидять, відпочивають.
Вона буде.
А що ви тут таке п'єте? Ай-яй-яй. Все легальне.
Ай-яй-яй.
А потім з серцем проблема ото у вас.
Нема серця, нема проблем.
О как, о как. Ми вже мертві просто. Мені здається, я на фанконі так не втомлювалась.
У мене спина поперек почав боліти швидше, ніж на фанконі за цілий день.
У мене ноги просто відвалюються, це капець. Щастило, що у нас ще сходи тут, що нам є де сидіти, тому що стільців не давали.
І забрали один єдиний, який тут поруч з нами стояв.
Да, він був.
Да, отам стояв біля дверей, його забрали.
От то ще.
Ні, в нього подивись, то буде для вложику в Ютуб. Ми ж тепер ютубери, ви бачили вже?
А, ну да. Я дивлюсь вас.
Ми вже майже зібрались. Дуже швидко. В принципі, ми розклались достатньо швидко в цей раз. Хоч і будували отут сітку. Вже скоро будемо їхати. Що?
Ні, нічого.
Вже скоро будемо їхати в Запорожжя.
Запорожжі.
Їдемо назад в Запоріжжя.
Поліція то не до нас.
Поліція то не до нас, тут аварія трошки. Боже, тут так темно, що нас майже не видно. От, весь день пройшов, як вам сподобалось?
Так, сподобалось.
Так. Нам треба вирізати всі гнівні відоси, які були на початку.
Ні, про організацію дійсно було не дуже. Потім я знімала відоси, що столик нам все-таки в нормальному місці поставили.
Бо ми його там самі собі вирішили поставити.
Людей, да. Людей, тому що нам не знали, куди його ставити, і, коротше, в основному холі нам місця не знайшлось. І ще одному магазинчику він стояв поруч з нами. Але він був меншій території, ніж ми. Організація дійсно хромає, їм треба стосовно цього замислитись, тому що не дуже приємно ранок почався. Людей було багато, люди були класні, і ми не були і на половині того, що там відбувалось на сцені, але, в принципі, мені здається, було прикольно. Можливо, хтось, хто був як учасник, напише нам в коментарях, як їм сподобалось, не сподобалось, як все пройшло. От, людей було дійсно багато, і, в принципі, дуже класно пройшло все.
Ми ще хотіли прийняти участь. Але щоб з нами більше комунікували, в принципі, щоб з магазинчиками більше комунікували організатори.
Ми хотіли не тільки в Дніпро поїхати на HebiHebi, а ще в декілька міст, але нам, на жаль, не відповіли, і тому ми не поїдемо. От, вони втратили такий класний магазин, як ми. Нас там не буде. Тому жалійтесь їм, що ви там нас не побачите. Дуже популярні міста, в яких часто питають, чи будемо ми відкриватись. Ми могли приїхати до вас прямо, але ми не приїдемо. Отак от.
Все, забирай. А чого він тебе не забирає? Хай забирає.